Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Велика подяка героям З С У, серцям вірним, незламним і сильним. Велика подяка героям без страху за мужність, за силу, незламну відвагу.
Дякуємо вам за те, що мужньо тримаєте оборону.
Дякуємо вам за віру у перемогу.
Дякуємо вам за приклад відваги і честі, за ваш героїзм.
Дякуємо вам за патріотичний дух.
Дякую вам за те, що ви на захисті наших снів. Дякуємо вам за кожен новий день.
Дякуємо вам за можливість вчитися та працювати.
Дякую вам за захист країни, за гордість в неволі.
Дякуємо вам за мир і захист наших родин.
Дякую за боротьбу, за мир, за волю нашу.
Дякую вам за те, що вночі ви стежите на варті.
Дякую вам за патріотичний дух. Дякуємо вам за те, що несете світло в темряві війни.
Дякуємо вам за приклад відданості.
Дякуємо вам за надію в майбутнє, яку ви несете. Нехай кожен день буде днем злагоди, спокою та миру.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже.